У кожного із нас, повірте, у кожного в житті трапляються ситуації, коли здається, що виходу немає, і ми блукаємо у темряві у пошуках світла. Сильніші обов'язково його знаходять. Той, хто слабший, шукає легкого вирішення проблем і нерідко стає на слизьку дорогу. Вони виходять з дому на декілька хвилин і більше ніколи не повертаються. Їх шукають скрізь у ярах, лісосмугах і навіть на кладовищі. Щодня об'яв про зниклих людей стає більше. Щороку понад п'ять тисяч людей з невідомих на те причин зникають безвісти. А ви, щоб не померти з нудьги, маєте обов'язково у це повірити, а ще поділитися грошима. На будівництво Божого дому, на допомогу знедоленим дітям, на відпущення гріхів. Бо якщо ні, то горіти вам в пеклі, адже завдання будь-якої секти – розставляти тенета, в які потрапляють люди і їх душі. Будьте обережними, бережіть свої душі.